Ну, насправді, в справі Коровченка є кілька нюансів, на які би мені хотілося звернути увагу з огляду на мій особистий досвід з так званими експертизами.
Будь ласка. Ну, там. Там.
Справа в тому, що, на жаль, мій досвід у справі Зеленський проти мене і Марусі Звіробій за те, що ми сказали, що на передовій стріляють, він показував надзвичайну управляємість ось таких експертиз, особливо коли вони замовляються тими, хто наближений до влади. І коли у моїх словах на передовій стріляють і а на передовій розриваються гранати, почули, що це є пряма погроза президенту, що це загроза його безпосередньому життю, а це означало, що хтось дуже красиво за горло тримав експертів. І мені ще адвокати пояснювали в свій час, яка залежність конкретних експертів від керівника експертної групи, який є в залежності від тих чи інших структур. Це я на прикладі свого власного кейсу, але воно дуже щось тенденційно нагадує. І коли експертизу нашої з Марус... нашого з Марусею стріму безпосередньо робив Павло Гриценко, академік, людина, яка, ну, напевне, найкращіше серед усіх українців розуміється в нюансах української мови, то і він не знайшов в наших словах жодних погроз і жодних якихось загрожуючих факторів навіть, то ДБРівець на суді розказував, що це невідома нікому особа зробила якусь експертизу.
Угу. Так.
Тобто можемо оцінити інтелектуальний рівень тих чи інших людей, які займаються слідством. Але до чого це все я веду? Бо в даному випадку маємо розуміти, що як це був помічник Портнова, це близька людина до Портнова. А значить, та система, яку створював Портнов, настроєна захищати частину цієї системи. Це перше, про що ми маємо пам'ятати.
Угу.
А друге, це те, що Портнов неодноразово і, скажімо так, його оточення неодноразово атакували журналістів. І от нещодавно, прямо в день смерті, скажімо так, Портнова, бо був суд над Дмитром Чекалкіном, точніше, він намагався подати в апеляцію щодо того, що Портнов його звинувачував у неправдивості інформації про себе і так далі. Але та справа була дуже тотожною з цією. У справі помічника Портнова журналісти цитували безпосередньо плівки дві тисячі чотирнадцятого року.
Так.
У справі Чекалкіна Чекалкін безпосередньо цитував пости Портнова, де той погрожував, по суті, вбивством і зникненням активним громадянам України. Це теж дуже такий е, цікавий кейс, воно дуже суголосне між собою. Невже цитата – це вже психологічна образа? А якщо ваші цитати психологічні образи і травми вам наносять, то, можливо, не варто працювати на ворога, і, можливо, не варто говорити якусь дурню, яка є відверто зрадницькою. Ну і е, третій момент у всі, всіх цих справах.
Так.
Дуже цікаво, як будуть далі розвиватися суди. Тому що якщо це буде Печерний, якщо це буде типу ОАСКу суди, то ми всі розуміємо, що журналісти будуть мати тенденцію програвати. І тут я би хотіла поставити величезний знак оклику. Занадто багато медіасередовищ промовчало про смерть Портнова. І занадто багато медіасередовищ а, мовчать про те, що в Верховній Раді опозиція, Європейська солідарність намагається створити Т С К, що не тільки щодо загибелі Портнова, але чого він приїжджав в Україну і з ким він зустрічався в Офісі президента. Взагалі це питання якось замовчується. А мені видається, що зараз всі мали би бити в набат, тому що тільки зруйнувавши систему, яку збудував Портнов, яку зараз далі курує Татаров з компанією, ми зможемо зробити ще один крок до правосуддя, реального правосуддя, не контрольованості, а незалежності саме судів, і ми зможемо розірвати ось це от порочне коло, коли влада просто піднімає слухавку і судам наказує, які рішення приймати.
Так, в наших ефірах ми на цю тему, звісно ж, багато звертали уваги. З іншого боку, дивіться, бачите, Національна поліція відкрила кримінальне провадження з пані, пані Софії в справі вбивства.
Ну, слава Богу, що відкрили, бо він все-таки громадянин України був якимось чином. Але з іншого, хоча й дуже довго не проживав в Україні і багато біди зробив в Україні, дуже дивно, що на нього санкцій немає. Я би радила комусь відкрити провадження, з якої радості не було підстав для накладення санкцій на Портнова. Як мінімум, робота на Януковича – це вже була конкретна підстава з огляду на те, що Портнов знаходився також весь час за кордоном. З іншого боку, тут цікавіше те, що іспанська поліція повністю заблокувала будь-який доступ до справи розслідування смерті Портнова для нашої сторони. І тут дуже цікаво, бо, можливо, вони в процесі слідства вже виявили якісь ті чи інші деталі. Багато хто говорить, що на вилучених телефонах Портнова були якісь коди доступу до бази даних, в якій є весь масив інформації, якою послуговувався Портнов в шантажі.
Угу.
Можливо, може, таке абсолютно може бути. Можливо, там були ще якісь нюанси, але я так розумію, що українська сторона на чолі з Татаровим дуже хотіли контролювати цей процес, щоб, не дай Бог, щось не виплило назовні. Тому дуже сподіваюся на неупередженість іспанських правоохоронних органів, їхніх розвідслужб, які, я думаю, вже зацікавилися цією інформацією, і що, можливо, вони нам дадуть можливість хоча б трошки знищити цю мережу.
А чи от і ми говорили про майбутнє, ви це слово вживали,